Всім привіт! До вашої уваги лот набір сверл від Parkside. Представлений у трьох варіантах. Ось такі сверла по дереву від трьох до десяти міліметрів. Також можете побачити сверло. Сверло дуже класно заточене. Тут вісім міліметрів. Також такі по металу. Тут від півтора міліметра до трьох з половиною, до восьми. Також можете побачити сверла. Дуже класно заточені. Сверла дуже якісної сталі. І ось такі по каменю. Теж від трьох до десяти. Сверла такого типу, з таким напайком. Всього в лоті дванадцять таких наборів. Вартість лоту тисяча сто шістдесят гривень. Собівартість одиниці дев'яносто сім гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!